Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT бокс. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали. Непереможений казахстанець Жанібек Алімханули об'єднав титули у середній вазі. Майбутня зірка дивізіону Ломаченка з великими проблемами виграв свій черговий рейтинговий поєдинок. Тім Цзю впевнено розбив свого суперника та впритул наблизився до поєдинку з Джермелом Чарло. Брат чемпіона світу Тайсона Ф'юрі здобув бліду перемогу на івенті в Манчестері. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. На арені Форт Бенд Епіцентр у Розенберзі, штат Техас, пройшов вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, у головній події якого відбувся об'єднавчий бій у середній вазі. У рингу зустрівся чемпіон за версією дабл ю бі о з Казахстану Жанібек Алімханули та володар титулу ай бі еф німець Вінченцо Гуалтьєрі. Зі стартовим гонгом Жанібек зайняв центр рингу, але не поспішав загострювати. Алімханули посмикував опонента джебом і пробивав у корпус. Вінченцо здебільшого стояв спиною до канатів і ховався за блоком під час атак суперника. На старті другого раунду Гуалтьєрі намагався перехопити ініціативу, але постійно наривався на швидкі контрудари. З наступної трихвилинки перевага Жанібека ставала все більш очевидною. Чемпіон з Казахстану атакував гостріше і відчутніше, у той час як Вінченцо застоювався і здавалося, що боявся вдатися до активних дій. У п'ятому раунді Алімханули потужно сконтрив лівим аперкотом, після якого Вінченцо повело. Все ж німець зміг встояти на ногах і швидко відновитися. У наступній трихвилинці Гуалтьєрі наважився на атаку, в якій було більше двох ударів, але Жанібек успішно впорався з цією проблемою. Результат поєдинку вирішився в цьому ж раунді. Алімханули пробив той самий аперкот. Вінченцо на силу встояв на ногах, але цього разу казахстанець не став втрачати можливість. Жанібек пішов на добивання, і рефері ухвалив рішення зупинити поєдинок. Результат бою – перемога Алімханули технічним нокаутом у шостому раунді. Свою яскраву вікторію Жанібек прокоментував наступним чином. Такий мій стиль бою – це казахстанський стиль, і я буду продовжувати це робити. Ми з самого початку розуміли, що він не зможе дати відсіч. Він вичікував, бо розраховував, що я втомлюся, але цього не сталося. Я хотів би додати до своєї колекції ще два пояси, і ми сподіваємося, що наш промоутер зможе це влаштувати. Нагадаємо, що титулом чемпіона світу в середній вазі за версією дабл ю бі сі володіє американець Джермал Чарло, поясом дабл ю бі ей кубинець Ерісланді Лара. У співголовній події цього івенту у рингу зустрілися американці Кішон Девіс і Нахір Олбрайт. Зі стартовим гонгом розв'язалася боротьба за центр рингу, в якій жоден із бійців не хотів віддавати ініціативу. Кішон намагався перегравати опонента за рахунок техніки, викидаючи комбінації з кількох ударів. Нахір підтискав і робив ставку на фізичні можливості. Ближче до середини протистояння Девіс знайшов свою дистанцію і доволі легко перегравав суперника за рахунок таймінгу та роботи ніг.
Удари Кішона стали гострішими і точнішими. Олбрайт дотримувався своєї тактики, йшов уперед, викидаючи силові удари, які в більшості випадків проходили повз ціль. Після екватора поєдинку Девіс поступово нарощував свою перевагу, збільшуючи швидкість і кількість викинутих ударів. У той час, як і у Нахіра з точністю було все навпаки. Олбрайт став повільнішим, багато пропускав і його атаки практично не мали успіху. Також Нахір шостого раунду почав скаржитися у своєму кутку на проблеми з лівим оком. Наприкінці восьмого раунду Олбрайту вдалося підловити свого опонента ударом праворуч назустріч, після чого Девісу довелося рятуватися в клінчі. Відчувши запах крові, Нахір у наступній трихвилинці пішов уперед. Кішон успішно ухилявся від атак суперника за рахунок роботи ніг і корпусу, при цьому сам успішно контратакував. У фінальному раунді бійці тільки ближче до кінця проявили активність. Кішон став ініціатором розміну, з якого і вийшов переможцем. Результат бою: Девіс переміг Олбрайта рішенням більшості суддів з рахунком дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять, дев'яносто шість дев'яносто чотири та дев'яносто сім дев'яносто три. А ось на арені Gold Coast Convention and Exhibition Center у австралійському Бродбічі відбувся вечір боксу від промоутерської компанії No Limit Boxing, у головній події якого зустрілися чемпіон світу за версією W B O в першій середній вазі австралієць Тім Цзю та американець Брайан Мендоса. Уже на старті поєдинку бійці обмінялися кількома ударами. Брайан намагався бути активнішим і викидав більше, також не забував про корпус суперника, тоді як Тім підтискав опонента і пробивав одиночними або двійками. Ближче до середини поєдинку Тім став нарощувати перевагу, його удари стали акцентованішими і більш відчутними для суперника. Мендоса намагався огризатися, багато рухався і працював корпусом, але все ж йому практично не вдавалося відігнати опонента і піти від канатів. У сьомому раунді Тім зробив першу заявку на дострокову перемогу, пробивши кілька правих аперкотів, після яких американець втратив концентрацію на кілька секунд. Усе ж Брайан зумів швидко зібратися і навіть постарався повернути боржок опонентові. Під кінець наступної трихвилинки Мендоса кілька разів жорстко пробив справа на зустріч, але ці удари пройшли крізь ціль. У дев'ятому раунді Цзю всадив правий прямий у підборіддя суперника, але Мендоса його витримав. Зі стартом чемпіонських раундів Тім посилив пресинг і почав робити ставку на серійну роботу. Це виявилося проблемою для американця. Мендоса багато пропускав, але при цьому намагався відповідати, викидаючи силові удари. У фінальному раунді Брайан постарався реабілітуватися і провів кілька непоганих атак, але для перемоги цього було недостатньо. Результат бою: Цзю переміг Мендосу одноголосним рішенням суддів з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять, сто шістнадцять сто одинадцять та сто сімнадцять сто одинадцять. А ось на ей оу Arena в британському Манчестері завершилося боксерське шоу від промоутерської компанії Misfits Boxing, яке очолив поєдинок брата чемпіона дабл ю бі сі у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі Томмі проти блогера Оладжіди Олатунджі, відомого під псевдонімом Ксі. Незважаючи на свій статус профі-боксера, Ф'юрі ніяк не міг підібрати ключі до суперника. Перший раунд вийшов досить брудним. Томмі вдарив Ксі по потилиці, опоненти багато клінчували і порушували правила. Ксі не показував нічого особливого, але Ф'юрі не міг до нього пристосуватися. У другому раунді Томмі знову завдав удару по потилиці, і цього разу рефері вже зняв з нього бал. На екваторі шестираундового поєдинку Томмі трохи активізувався, проте явно забрати ініціативу в нього не вийшло. По суті, бій був рівним і не тішив глядачів яскравими моментами. У фінальному раунді Ф'юрі ще й вдарив Ксі після команди рефері, але цього разу обійшлося без штрафу. У результаті судді віддали представнику одіозної боксерської сім'ї спірну перемогу з рахунком п'ятдесят сім п'ятдесят сім та двічі п'ятдесят сім п'ятдесят шість. Однак на наступний день після бою результат було змінено з перемоги рішенням більшості суддів на перемогу одноголосним рішенням суддів. Як повідомляє відомий інсайдер Майкл Бенсон, результат був змінений тому, що одна з карток суддів була складена неправильно. Його карту оголосили як нічию п'ятдесят сім п'ятдесят сім, а насправді там був результат п'ятдесят сім п'ятдесят шість на користь Ф'юрі. Але це ж ні на що не впливає, Томі більше не хоче битися з блогерами. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі стверджує, що не думає про поєдинок із володарем титулів дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф Олександром Усиком. За словами Ф'юрі, він повністю сфокусований на поєдинку проти Френсіса Нганну, який відбудеться двадцять восьмого жовтня. При цьому циганський король не сумнівається, що зможе перемогти Усика, коли вони вийдуть на ринг. Наразі Усик мене не особливо хвилює, тому що спочатку мені необхідно розібратися з Френсісом. Коли я з ним розберуся, якщо я залишуся цілим і неушкодженим, то буду схожий на Донкі Конга і впораюся з цим маленьким хлопцем. Я змахну його як маленьку краплю дощу з плеча, але до цього я віддаю сто відсотків своїх сил кожній людині, з якою б'юся. І тепер до вашої уваги розклад головних поєдинків тижня у професійному боксі. двадцять першого жовтня британський проспект напівважкої ваги Джошуа Буатсі та володар вакантного титулу І Бі Ю Ден Азіз проведуть елімінатор за версією дабл ю бі ей на арені о два в Лондоні. А ось на івенті в Ліверпулі Джек Кеттерол буде виборювати титул чемпіона за версією дабл ю бі ей Intercontinental у першій напівсередній вазі проти зіркового венесуельця Хорхе Лінареса. Таким був цей тиждень на цікаві події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!